Друзі, ну що ви скажете насчет того, що тут скло бронза, а до бронзи тут не сильно і багато різної такої плитки. Ось вкраплення, в принципі. Отака плитка, друзі, в основному йде під прозоре скло, або діамант, або матоване. Ну тут, да, трошки є, бачите? Трошки є. Ну, трошки є. Що ми маємо? У нас скло бронза 8 мм, гартована фурнітура чорна, углова роздвижна кабіна з угла, одні двері і є ще ручникотримач на глухій частині. Ось, ну, самому цікаво, як це буде виглядати, чи буде це виглядати гарно, чи не буде виглядати гарно, тому що плитка специфічна і, ну, як моя порада, от під таку плитку прозоре не прогадаєте. Або діамант, білий діамант. Ой, діамант матований. Це не просто матована, а матована в діаманті. Воно більш біленьке таке, також підійде, в чорній фурнітурі також буде гарно. Ну, а ви залишайтеся з нами, зараз поставимо і вже самі побачимо разом з вами, як чи воно дійсно топчик, чи так собі. Друзі, ну що, самі здивувалися, чому, ну, камера, скажу відверто, трошки не передасть. А от оця плитка єле-єле така бежева, вона, в принципі, зробила переміжку з тим, що тут трошки затемняє зсередини. Вийшло, ну, в принципі, елегантна така бронза. Мені що бронза не завжди подобається, тому що вона така ярка, насичена. А тут вона така вийшла елегантна, тобто вона не броска бронза, класно. В принципі, можете робити собі от. Під таку плиточку клас. Чорна фурнітура, ну, виглядає суперово. Ось. Наша здвижна система. Ну, місця тут достатньо, велика кабіна вийшла. 1250, да? По-моєму. 1250, щось таке на 95 чи на метр, я вже не пам'ятаю. Ось. Ну, така кабінка. Ну, класно, в принципі. Що ви як, що скажете? Ще бронза. Ну, сюди прозора теж було б класно. Ну, бронза, да, бронза виглядає трошки побагатше. Ось. Я, чесно кажучи, був впевнений, що, ну, якось так. Ну, якби плитка була трошки ще світліша, ну, ми якось робили, ну, взагалі не то. Ось тут вона якась така млямва, я не знаю, як це назвати, кофе з молоком. Ось воно все, в принципі, ну, ще залежить від освітлення. Тут зараз лампочка ще горить. Коли буде повністю освітлення, тут ще вся картинка може помінятися. Ну, так, в принципі, в цілому, ось ми бачимо.
Сюди рушникотримач ми повісили. Ось. Також дуже зручно, зайшов собі, повісив, вірніше, повісив рушник, зайшов в душ, сполоснувся, взяв, витерся, і вже виходиш сухий. Класно. Ось ідеальна система. Ну а ми, друзі, поїхали працювати далі. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо всім, хто до нас підписався, це нас підтримує. Ставте лайки, коментуйте, а далі буде цікавіше. Go!